Наша дев'ята гімназія взагалі, її відвідали всі перші особи країни, тільки лише президента не було.
Від початку війни ми відкрили в нас в гімназії свій цех, де шили турнікети, і багато хто з колег говорить, що ми цим врятувались.
Можна було просто сховатись по підвалах і не виходити звідти.
Зараз п'яті класи, це просто вони настільки, ну, скучили за спілкуванням, вони навіть в телефонах не граються так на перервах, а спілкуються між собою.
А які все ж залишаються проблеми в сучасній середній школі?
Як ви думаєте, яку заробітну плату отримує молодий вчитель, який приходить в школу?
<laughs> Питання на питання. Давайте поговоримо про переселенців.
Це наші діти, ми повинні їх зберегти.
Угу. Як ви прогнозуєте взагалі завершення навчального року?
Якщо всі будуть прагнути цього так от одночасно, то ми його будемо завершувати в перемозі.
Друзі, вітаю! Це проект «Актуально з Волошиним». В Україні триває російсько-українська війна. В своїх програмах ми намагаємося розкрити всі аспекти цієї страшної події в Україні. Намагаємося всіляко показувати різні її сторони, кутки, різних спікерів запрошуємо, професіоналів для цього. І е, одна з моїх улюблених тем, не секрет, це тема освіти. І сьогодні я вирішив запросити е, свою подругу, е, серйозного експерта, експерта на, на рівні держави, е, директорку дев'ятої гімназії міста Черкаси, депутатку Черкаської обласної ради Ірину Топчій. Ірина Вікторівна, вітаю.
Вітаю.
Ірина Топчій, директорка Черкаської гімназії номер дев'ять, кандидатка педагогічних наук, доцентка кафедри педагогіки та освітнього менеджменту Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників, заслужена працівниця освіти України.
Ми сьогодні говоримо на тему, в яких умовах перебуває сьогодні середня освіта, говоримо про як розвивається взагалі освіта в умовах війни. І очевидно, що першим питанням буде те, що вже почався навчальний рік, яким він є цей старт навчального року, чим він відрізняється від попередніх років.
Цей навчальний рік особливий для всіх нас, тому що історія незалежної України не знає навчального року, який розпочинається під час війни. І для того, щоб він був успішним, щоб він був якісним, була здійснена дуже велика підготовка. Чотири таких напрямки, про які говорить міністерство, на цей навчальний рік визначаються пріоритетними. Це перш за все створення безпечних умов навчання для дітей, безпека їхнього життя, здоров'я. І для цього була проведена надзвичайно велика робота, створені безпечні умови в укриттях, і до навчання приступили діти тільки в тих закладах, які мають укриття, і ці укриття пройшли перевірку експертної такої комісії.
Угу.
Тільки такі школи на сьогоднішній день відкриті для навчання. В нашому місті було прийнято рішення, що навчання В офлайн форматі буде здійснюватись для учнів перших, других і п'ятих класів. Це обов'язково. Але кожний заклад вирішує це, це питання індивідуально і обирає безпечні форми навчання для тих класів, які можуть забезпечити умови перебування в укритті, кількість місць в цих укриттях і таке інше. Тож всі школи в Черкасах розпочали навчальний рік, але деякі школи перейшли в інші заклади для того, щоб навчати дітей там в безпечних умовах. Ще один такий аспект, яким відрізняється цей навчальний рік, це впровадження державного стандарту нової української школи на рівні базової загальної освіти. Тобто ми вперше в п'яті класи привели дітей, які навчаються за програмою нової української школи.
Угу.
Ми перейшли в п'ятому класі до компетентнісної освіти. І такі діти в нас приходять в школу кожного дня. Вчителі разом з дітьми вчаться застосовувати цей стандарт на практиці, застосовувати на практиці ті навчальні знання, які вони отримали протягом літа. Тобто в п'ятих класах у нас дуже багато цікавого і незвичайного. Наступне, на що ми звертаємо зараз увагу, і міністерство це визначає як пріоритетним напрямком цього навчального року, це національно-патріотичне виховання. Тобто волонтерська діяльність, якою займаються і вчителі, і учні, вона продовжується і під час навчального року. Зараз ми готуємо великий проект до чотирнадцятого жовтня про наших захисників батьків, про наших захисників вчителів.
Угу.
Діти, які займалися волонтерською діяльністю протягом літа, протягом продовжують займатися нею зараз. Ми знаємо все про цих дітей, ми їх заохочуємо, допомагаємо. Ну і школа є центром такої гуманітарної допомоги, наші вчителі.
Про це поговоримо пізніше, бо ви в одному в одній відповіді дали відповіді на, на всі мої запитання.
Так.
Так, хочу засвідчити те, що, шановні глядачі, що наша дев'ята гімназія взагалі, її відвідали всі перші особи країни, тільки лише президента не було. Був прем'єр-міністр, представники Міністерства освіти, була заступниця міністра освіти. І дійсно всі пересвідчились в тому, що наша гімназія дійсно вона варта того, щоб продовжувати навчання і дійсно створені належні безпечні умови. І про це писали всі засоби масової інформації, тому я думаю, що ви підготувалися як най-, як найкраще. Чи вдається, окрім того, що створені належні умови для навчання, чи вдається, от ви говорили про те, що новий стандарт освіти, чи вдається взагалі розвивати освіту, чи вдається нові якісь підходи, нові якісь ідеї втілювати в життя, і наскільки це складно робити в нових реаліях життя?
Ну, ви як освітянин думаєте, що складніше всього в впровадженні нового стандарту?
<laughs> Питання на питання. Складніше це, мабуть, участь дітей на самих уроках, ні?
Зміна свідомості вчителів.
Оу.
Вчителі, які все життя вчили дітей за вимогами старої української школи, як ми її називаємо, вони так і вважають, що потрібно далі так навчати.
Угу.
Але діти зовсім інші приходять до нас в п'яті класи.
Угу.
І тому для того, щоб розпочати роботу в п'ятих класах, вчителі проходили обов'язкове навчання.
Угу.
Вони вивчали особливості психології дітей, особливості нової української школи, початкової школи. Багато дуже наших вчителів знайомились з роботою четвертих класів в минулому році, знайомились з тими дітьми, які прийшли зараз в п'ятий клас. І то е, є запорукою успішного впровадження нової української школи в п'ятому класі.
Угу.
Е, крім того, діти, які прийшли в п'яті класи, вони ж вже вчились в початковій школі за принципами нової української школи.
Так.
Вони дуже багато уваги приділяли груповій роботі, лідерським якостям, комунікативним особливостям. І все це повинно перенестись в середню школу. Все це треба зберігти і розвивати, а не вчити так, як колись вчили раніше. І тому вчителі, що працюють в п'ятих класах, вони, я їх бачу абсолютно новими особистостями. Це, звісно, і професійне зростання вчителів, і застосування тих знань, які вони отримали. Дуже велика співпраця тут, без неї просто неможливо уявити собі сьогоднішній момент. Це співпраця з нашим інститутом післядипломної освіти, де всі вчителі проходили курси.
Угу.
В нас в школі є експерти, які навчають вчителів, колег. Це Андрій Сергійович Тицюк, Зінаїда Василівна Шевченко. Я також викладаю на цих курсах. Тобто це дуже велика робота попередня.
Давайте проговоримо про морально-психологічний стан і вчителів, тобто колективу, і дітей, і, очевидно, батьків, тому що неможливо дійсно освіта без цього трикутника відомого. Як над цим працюєте? Наскільки, що для цього робите, щоб і батьків заспокоювати, дітей, само зрозуміло, і ще й колектив тримати не тільки просто в нормальному тонусі, а ще й розвивати їх, про це говорити?
Ну, на сьогодні це вже не так актуально, як це було, ну, місяців там п'ять-чотири тому.
Навесні, так?
Так, навесні. Тому що тоді були такі моменти, що наші психологи, велика черга була від вчителів, замовлення на бесіди з дітьми.
Угу.
Вимаг... Кожного дня класні керівники зустрічались з дітьми в онлайн-форматі, спілкувались про те, де вони знаходяться, що в них відбувається, як їх настрій, як в них їхні емоції. Вчителі також дуже важко було переживати ці моменти.
Від початку війни ми відкрили в нас в гімназії свій цех, де шили турнікети, і багато хто з колег говорить, що ми цим врятувались, тому що вони приходили, вони були разом, ми разом обговорювали новини, ми разом щось робили, ми разом е, допомагали один одному, тому що в нас в колективі діти, чоловіки беруть участь у військових подіях, і важлива підтримка, допомога не тільки моральна і матеріальна.
Угу.
Наші колеги там на передовій на сьогодні знаходяться, от один, до речі, повинен на побивку приїхати. Тобто вчителів також підтримували. Ну, а батьки, коли бачили, що діти спокійні, діти задоволені, то то для батьків було найголовніше.
Ви говорили про те, що школа також стала і гуманітарним таким хабом чи центром, взагалі в області, в місті, в мікрорайоні. Що робилося, що робиться і чому вирішили? Тому що я знаю, деякі навчальні заклади просто закрили свої двері, розійшлись по домах, ну, робили свою, очевидно, роботу там онлайн. Чому ви вирішили цим займатися? Навіщо це? Може було просто сховатись по підвалах і не виходити звідти?
Ну, це рішення кожного особисто, можливо, комусь треба і так було перебувати в такій ситуації. А так склалися обставини. Зустріч з цікавими людьми, з нашими друзями, які запропонували тут розмістити гуманітарний центр. Це й допомога волонтерів, які прямували в напрямку медичному забезпечення. Ну і наша діяльність батьків, дітей кожного місяця буквально е, щось таке ми адресно здійснювали, допомагали людям, які просили цього.
Угу.
Ну, звісно, в більшій мірі це була така адресна допомога.
Ви в, в попередніх своїх відповідях говорили про національно-патріотичне виховання. Ми пам'ятаємо, що війна не почалася в лютому двадцять другого року, вона почалася ще в чотирнадцятому році, і був певний такий сплеск патріотизму, сплеск носіння вишиванок. Відповідно, це також відображалося і в виховній роботі в закладах освіти, потім якесь певне було затишшя, зараз знов цей сплеск. Що треба зробити, щоб воно не було просто даниною моди, того, що зараз це, це на, на часі? Чи ведеться ця робота постійно, національне патріотичне виховання і в вашій гімназії, взагалі в закладах освіти? І що, на що найбільше робиться акценти в цьому напрямку?
Ну, мова йде не про те, щоб, що зараз відбувається якийсь сплеск, а мова йде про зміну орієнтирів в навчальних освітніх планах, в освітніх програмах, в навчальних планах і взагалі внесення змістової національно-патріотичної в навчальні предмети, і щоб це була системою роботи нашої освіти.
Угу. Складової, да.
Тому на сьогоднішній день це не такі епізодичні якісь. Мова йде про те, що в перспективі це буде саме систематично на всіх предметах. От ми, наприклад, зараз всі предмети Всі уроки, кожний модуль розпочинаємо з того, що відбувається, от які події, який день війни.
Угу.
Тобто кожен вчитель розпочинає свій урок з цього, будь-якого предмету. І то показник того, що людина суспільно активна, що людина залучає дітей до, до, до цих подій, що людина е, з дітьми їх обговорює.
Угу.
Е, і тоді вчитель е, бачить результати своєї роботи е, власним прикладом, власним зразком.
Ну і звідси, відповідно, діти несуться в свої також родини. І змінюється не тільки дитина в школі, а змінюються взагалі всі українські родини черкаські.
Звісно, звісно, так.
Давайте поговоримо про переселенців. Яка кількість дітей прийняла ваша школа, скільки дітей зголосилося навчатися? Також я знаю, що є вчителі, які вже приїхали до вас, працюють. От наскільки з цією категорією складно, не складно працювати?
Ну, така категорія дітей у нас з'явилася ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Угу.
Їх тоді було теж немало в нас. А в, цю, в період двадцять четвертого лютого найбільшу кількість переселенців, вимушено переселених осіб, наш заклад прийняв з двадцять четвертого лютого. Найбільша кількість дітей, які в нас навчались, в минулому навчальному році це було дев'яносто один. На сьогоднішній день це шістдесят чотири. Більше немає в жодній школі міста.
Угу.
Ми активно працюємо з їхніми сім'ями, з дітьми і е, намагаємось створити такі умови, щоб вони відчували себе як вдома. Е, підтримуємо, допомагаємо, індивідуальна якась допомога, адресна. Е, це все те, чим ми займаємось постійно. Е, ну і, мабуть, тому бажаючих до нас прийти така кількість не зменшується. Діти, які навчаються в нас з лютого місяця, деякі вже повернулись додому. Є навіть такі випадки, що діти повернулись додому, а продовжують навчатись у нас, враховуючи онлайн-формат.
Угу.
Ми цьому дуже раді, що ми змогли створити такі умови дітям, що вони не хочуть їхати і не хочуть полишати спілкування з нашими вчителями, з друзями в класах, де вони навчаються. Три вчителі ми взяли на роботу. Також думаю, що вони відчувають себе комфортно, думаю, що вони мають наміри залишитись тут, в Черкасах, і буду дуже задоволена цим, тому що вчителі професійні, вчителі мають велике бажання працювати, гарні люди, ну, тобто все добре.
Про дев'яту гімназію знали далеко за межами міста і області, тому я думаю, коли обирали місто, то обирали і гімназію. Або навпаки, обирали гімназію, куди їхати, ну хай вже буде Черкаси. Тому що...
Так, да, да. Ну, звісно, були і такі випадки, але не, не, не місто вибирали, а по Черкасам квартири підбирали, щоб тут недалеко десь було, було і таке. Частина, певна, наших дітей мешкають в Мошногір'ї, але навчаються у нас, допомогли їм там з забезпеченням і підручниками, і партами на сьогоднішній день, щоб зручно було. Ну, тобто все, всі потреби, які виникають, намагаємось вирішувати.
Що з тими дітьми, які за кордоном, тобто діти дев'ятої гімназії, жителі нашого міста?
Так, хтось з них, хтось з них виходить на навчання онлайн, хтось з них буде обирати іншу форму навчання, тобто чи домашню, чи екстернат. Але більшість з них все-таки намагається виходити на навчання. Можливо, там не, не, не кожного, кожного дня там якось в графіку в якомусь певному. Вчителі з розумінням до цього ставляться, тому що це наші діти, ми повинні їх зберігти і дуже сподіваємося, що вони скоро повернуться в місто і будуть продовжувати навчання.
Угу. Вікторина, а які все ж залишаються проблеми в сучасній середній школі, розвитку освіти і як їх долаєте?
На сьогоднішній день я би визначила найбільшою проблемою освіти, от які доводиться вирішувати кожному директору, це кадри.
Угу.
Кадри, тому що багато вчителів в силу певних обставин виїхали за кордон. Ну і знову ж таки, от як ви думаєте, яку заробітну плату отримує молодий вчитель, який приходить в школу?
Та близько до мінімальної.
Ну, близько на руки десь сім сімсот вчитель, який закінчив вищу освіту, прийшов в школу, має класне керівництво, має вісімнадцять годин, він за цілий місяць роботи на руки отримує сім тисяч, ну, сім сімсот, якщо бути точним.
Та я пам'ятаю десь місяць тому, що багато шкіл були в пошуках вчителів, зокрема там з англійської мови таке найбільш така потреба була по місту, то я думаю, що ця ситуація в цілому по Україні така.
Так, так. Да, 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 да. Тому, ну, як на мене, то треба в місті, мабуть, вирішувати якось так програму, програму підтримки молодих вчителів. Хоч у них там є невеличка підтримка від держави, але от так, як колись там тренерів підтримували в спортивних школах, так молодих вчителів, на мою думку, треба якось утримати, тому що вчитель, який попрацював десять років, він впевнено відчуває себе, в нього велике навантаження, в нього вже категорія там певна, і він отримує пристойну, скажімо так, зарплату е- і може почувати себе впевнено.
Угу. Да. Чи є подібні доплати в інших містах України?
Я думаю, що немає, а чому б не зробити першим нам?
І бути піонерами в цьому, так?
Да, так, да.
Ще які проблеми, окрім кадрових?
Ну, звісно, на сьогоднішній день проблема, от сьогодні я їхала сюди до вас, проблема безпеки і створення таких умов, і те, що ми нестабільно в Києві знову замінували школи. Ну, от, розумієте, ми всі кожного дня дуже в очікуванні чогось такого.
В очікуванні чогось, так?
Да. Це стає нормою наше очікування, але те, що такі умови, то це не норма і велика проблема. Дуже хочеться спокійного навчального року, спокійного перебування дітей в школі всіх. Хоч зараз от у нас є така тенденція, батьки деяких класів, от сьогодні вийшли, перший день вийшов шостий клас в школу.
Угу.
Ще один шостий клас, який просяться батьки вийти також, з наступного тижня ми їх виведемо. Тобто батьки бачать, що ми створили безпечні умови, і сподіваюся, що таких класів буде все більше.
Школа також славиться своїми Такими цікавинками, називаємо родзинками, зокрема робототехнікою. І наша школа, дев'ята гімназія, неодноразово ставала переможцем всеукраїнських конкурсів, змагань, а також брала участь і мала гарні результати на міжнародному рівні. Як зараз з цим напрямком, з розвитком робототехніки?
Весь цей, весь цей напрямок ми намагаємось зберігти, але втратилось то найкраще і найцінніше, що було – змагання, можливість дітям спілкуватись між собою і змагатись, і бачити рівень свого, своєї майстерності.
Угу.
Всі ці змагання переведені в кращому випадку в онлайн-формат, ну а на сьогоднішній день їх дуже мало залишилось. Тому сподіваюся, що все-таки ми після перемоги повернемось до активної такої діяльності в цьому напрямку.
Чи не здається вам, що той формат навчання, який сьогодні ми маємо, все ж таки ми трошки були підготовлені до цього в зв'язку там з ковідом ситуацією, що, що освіта мала можливість підготуватися, мала, мала можливість, скажімо, на, на нову таку платформу вийти.
Ну, по-перше, я хочу вам сказати, що коли ми ми питали от дітей, які до нас прибули, вимушено переміщених, то вони відзначали дуже таку якість нашого дистанційного навчання.
Угу.
Вони говорили, що порівняно з їхніми містами в нас значно якісніше проходять ці онлайн-уроки, і дистанційне навчання, справжнє дистанційне навчання, таке, як воно, вірніше, онлайн-навчання, таке, як повинно бути.
Угу.
Тож я впевнена, що в нас воно в місті дійсно дуже якісне, тому що така оцінка була не поодинока. В порівнянні з іншими ми дуже непогано підготувались до такої ситуації. Мабуть, всі ці карантинні заходи нас змусили до цього підготуватися. Але на сьогоднішній день вчителі скучають за дітьми і дуже нам хотілося б бачити очі дітей вживу, спілкуватися з ними вживу. Зараз п'яті класи, це просто вони настільки, ну, скучили за спілкуванням, вони навіть в телефонах не граються так на перервах, а спілкуються між собою, тому що їм не вистачає цього.
Ой, ці класні емоції, дійсно, які...
Так, да, так.
А, ну, на завершення, Ірина Вікторовна, ви досвідчений освітянин, ви вже бачили багато що, <laughs> знаєте багато що. Як ви прогнозуєте взагалі завершення навчального року, який він буде? Можливо, це не стільки прогнозування, скільки побажання. От.
Ну, я просто думаю, що якщо всі будуть прагнути цього так от одночасно, то ми його будемо завершувати в перемозі. Під мирним небом і будемо працювати, як звичайно, ми звикли до такої освіти. Дуже хочеться, щоб це було в мирі.
Я вам дякую.
Люди, які вірять, горять, надихають і дихають можливостями. Люди, які впевнені, що на тисячу це неможливо, тому що є одне усе вдасться, якщо.
Хто не боїться створити, зламати, піти проти течії. Винахідники ідей та вибудовники можливостей. Люди, які роблять для країни більше і з якими хочеться робити більше. Люди, які рухаються далі та рухають усе навколо себе. ем ха пе. Світ можливостей.
Наші партнери – один з найкращих ресторанів країни «Фабрика Ануар» на Гагаріна один в місті Черкаси.
Наш правничий партнер – адвокатське об'єднання VIB енд Company. Команда професіоналів, яка працює для вас. Наш смачний партнер – торгова марка «Смаковинка». Якість завжди у центрі уваги.
Друзі, це була програма «Актуально з Волошиним». Ми сьогодні говорили з експерткою, з відомою освітянкою в Україні Іриною Топчій, директоркою дев'ятої гімназії, депутаткою Черкаської обласної ради, про розвиток середньої освіти в умовах війни. Друзі, не забувайте лайкати нас, перепощувати, також шукайте нас на наших ресурсах YouTube канал, Telegram канал, Viber, Facebook. Все буде добре, Україна переможе. До нових зустрічей. Дякую.